Зараз буде просто легендарне відео. Мешканець прифронтової території здійснював обхід по знайомій йому дорозі, побачив цього дрона ждуна і вирішив ліквідувати. Дрон чинив спротив, тому що, швидше за все, з вимкненими моторами стояв. Росіянин побачив, камера підіймається, що треба робити, завів мотори, спробував улетіти, проте не так просто. Нейтралізує його, кидає через стегно просто на землю, переводить назад в партер мешканець прифронтової території. І багато було в пабліках, що хтось пише, він був в стані алкогольного сп'яніння. Я зазначу, що він мегафахівець. Дивіться, в першу чергу він професійно від'єднує бойову частину від дрону. Він її відносить і потім холоднокровно підходить до цього дрона. Він намагається злетіти, він намагається втікти від цього професійного сапера.
Від нього вже не втечеш.
Але зверни увагу, наскільки він холоднокровно відкладає бойову частину в сторінку і однією рукою відстібає акумулятор, щоб позбавити живлення цього дрону, ніби робить це не вперше, і це його вже буденна робота.